Зв'яжемо сьогодні з вами отакий от капор. Що нам потрібно? Я буду використовувати плюшеву пряжу, ось таку, ось такий гачечок номер 8. Висота вороту для дорослої людини у нас складає 25 см. Ширина горловини 25 см. Висота самого капору 35 см. Ширина приблизно 28 см. Я набираю 23 повітряні петлі. Набрала ланцюжок з повітряних петельок, 23 повітряні петлі. Робимо одну петлю підйому і ось в цю петелечку робимо стовпчик без накиду. Раз. І так у кожну наступну. Зрозуміло, так? У кожну наступну петельку. І так робимо до кінця ряду. Пров'язуємо кожну петелечку, не пропускаємо. Пров'язуємось до кінця ряду, пров'язуємо одну петелечку, і от, бачите, у мене остання петелечка. Пров'язуємо і робимо одну петлю підйому. Зробили, розвернули. Другий ряд. Тепер, бачите, у нас є ось петелечка є. За ось цю петелечку, от сюди ми будемо вставляти. Тобто ми ниряємо, достаємо ниточку, пров'язуємо. Потім знову сюди раз, достаємо, нирнули, достаємо. І так в кожну петелечку ми пров'язуємо, в кожну петелечку. Бачите, такий вже у нас виходить візерунок, це буде наче резиночка така. В кожну петелечку, не пропускаючи, на початку ряду завжди робимо одну петлю підйому. В'яжемо так до кінця. Дійшли ми до кінця ряду, дивіться, от знову у нас тут дві петельки залишились. В одну пров'язуємо, в другу пров'язуємо і робимо петлю підйому. Не забуваємо. Розвертаємо і знову от сюди. От це петля підйому, а ми от оцю в наступну. І отак от далі. Все. Так в'яжемо тепер приблизно 48-50 см. Так, давайте зробимо контрольний замір, щоб у нас було 25 см. Все чітко. Тепер так продовжуємо в'язати, поки не зв'яжемо 50 см. Так, пров'язали 50 см, зшиваємо. Зшиваємо, тепер беремо, от бачите, тут оцей куточок, ми не в одну, а от дві ниточки зшиваємо. Так от протягуємо сюди ниточку і витягуємо, щоб був рівненький край. А далі з цієї сторони от вона одна петелечка, а з цієї сторони ми от першу петелечку просовуємо і достаємо далі сюди, сюди і достаємо.
І так з'єднуємо до кінця ряду, тільки не дуже туго, щоб воно було тут так нормально. Так, дійшли тут до краю, обережненько тут підтягнули сюди. І тут потрібно наскрізь, отак от, через дві петелечки. І обережненько так, витягнули. Отак от ми, виходить, зшили. Тепер починаємо вив'язувати догори сам капюшон. Робимо одну петлю підйому. Тут ми вже робимо з накидом. Отак от тут. Стовпчик з накидом, але пров'язуємо його увесь отак одразу. Потім далі знову накид і от в сусідню нирнули. Пров'язуємо увесь. Потім ось тут, бачите, є от сюди. Ми будемо вив'язувати, набирати ось ці петельки от наступним чином. От є у нас стовпчики, бачите? Між цими стовпчиками ми набираємо два стовпчики з накидом, а над оцим стовпчиком один. І тобто, виходить, що ось у цьому проміжку буде три стовпчики. Отут раз і тут два. Ну, я сподіваюся, вам зрозуміло, я розказала. Ну і отак от набираємо стовпчик з накидом. Отак от і набираємо. Далі. Так, зустрінемось в кінці ряду. Так, дов'язуємо перший рядочок нашого капору. Так, от бачите, оце ж у нас було з'єднання, оцей рядочок у нас почався, і тут ми отак от закінчуємо, робимо одну петлю підйому, розвертаємо. І тепер в'яжемо, як ми в'язали горловину, але з накидом. Накид і ось за цю стіночку, петельку за цю стіночку. І так в кожну наступну петельку робимо. Так. Ось так вив'язуємо далі на потрібну висоту поворотними рядами. Отак от вив'язуємо. Догори 35 см і зшиваєте потім отут. Я ж покажу, як я буду вив'язувати свій капюшон, це я трошки його зроблю інакше. Тож, кому цікаво, продовжуйте далі дивитись.
Так, якщо ви хочете зробити гострий капюшон, то вив'язуєте на потрібну довжину капор і потім зшиваєте. Я ж хочу цей капор зробити з такою округлою тут, щоб було закруглення. Показую, як буде далі. Я зв'язала капор догори десь приблизно 25-26 см і далі почну скруглювати.
Так, для заокруглення оцієї маківки мені потрібно розділити навпіл оці петельки. У мене тут 58 оцих от петелек, і я розділила по 26, 26 тут, 26 тут. І скорочувати я буду 9 петелек, тобто від цього, от від цієї, яку я позначила серединку, я відраховую 9 петелек і вішаю маркер. І почну робити ось цей такий скос. Ну, в'яжемо, зараз покажу. Так, в'яжемо перший ряд скосу маківки. Пров'язуємо всі петельки до маркера.
Зараз дойду до маркера і далі підключусь, покажу, як робити. Так, дов'язала ось до маркера оці ось 9 петель, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Оці 9 петелечок ми зараз отак от зробимо плавний скос. Зараз пров'язуємо 6 петелек. От як в'язали ось цю. Так, сюди раз, далі сюди. Це 2, 3, 4, 5, 6. Так, і тут нам потрібно зробити плавненький перехід. Як це я роблю? Ще раз один такий стовпчик з накидом, потім стовпчик без накиду, і потім от сюди просто отак протягуємо. Розвертаємо в'язання і далі в'яжемо от сюди одразу стовпчик, отак от пров'язуємо без накидів 2 і ось сюди в третій. А далі в'яжемо, як і в'язали. Далі вив'язуємо стовпчики з накидом до кінця ряду. Так, дов'язуємо цей ряд, не губимо ось цю першу саму нашу петельку, щоб рівний край був. Робимо петлю підйому, розвертаємо. Так, і вив'язуємо цей ряд знову ось до маркеру. Так, дов'язали ось до цього маркеру, до цієї петельки. Тепер нам потрібно ще буде отут зробити скос. Значить, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Ось такі стовпчики, 2, 3. Потім робимо, як в попередньому ряду, ще один стовпчик з накидом, потім стовпчик без накиду і з'єднальну петельку. Отак от. Розвертаємо. Так, і піднімаємо сюди цими петельками. Раз, два, три. Далі в'яжемо стовпчики з накидом. Гачок вісімка, пряжа товста і капор в'яжеться за лічені години. Тобто 2-3 годинки і капор готовий. І зв'язати може навіть початківець. Так, ну що, ми дійшли до цієї. Так, раз, два, три. Ага, от зараз ще одну сюди. Так, і робимо скос. Як ми робимо сюди раз, потім сюди вже без накиду і сюди з'єднальний, бачите, не дуже зручно, бо ми там затягнули отак от раз. Все. Розвертаємо і пров'язуємо сюди в зворотній бік. І ми, виходить, ага, так, 2, і отак от 3, а далі підйом. І ми вив'язали одну половинку, тепер потрібно вив'язати так другу половинку. Так, вив'язали цю частину. Зараз тут ниточку обрізаємо і потім прив'язуємо, починаємо звідси, цей край починаємо звідси, за малюнком, щоб було. Прив'язуємо ниточку ось тут і покажу, як робимо тут.
Так, все вже можна зняти. І беремо сюди раз і з'єднали так раз. Далі у нас там був стовпчик без накиду, пам'ятаєте? Ми так і пров'язуємо раз. А далі вже був стовпчик з накидом. Ну і в'яжемо, це у нас от пішов перший скос. Далі в'яжемо до кінця в'яжемо, повертаємось, покажу, як скос робити вдруге. І ми зараз робимо скос вдруге. Да? Отут ми перші, тут раз, два, три петлі скос зробили, тепер оці три петлі. Тобто ми ще зараз дві. Раз, два. І от тепер скошуємо ці три. Ще один стовпчик з накидом, стовпчик без накиду і з'єднальна петелька. Отак. Розвертаємо. Потім з'єднальна петелька раз, з'єднальна петелька два. Далі вже в'яжемо стовпчик з накидом. Так, пров'язуємо сюди, назад повертаємось і останні три петлі скошуємо. Так, ну ось і третій раз ми дов'язали до маркера, робимо останні убавки, сюди стовпчик з накидом, сюди без накиду і третя з'єднальна петелька. Так, оп, розгортаємо, розвернули. І потім сюди з'єднальна петелька, ще один раз з'єднальна петелька, далі стовпчик з накидом. Дов'язуємо до кінця ряду. Так, зшиваємо капюшон. Беремо, от бачите, оця перша петелька, ми продіваємо через дві ось ці планочки. Так, раз, і сюди протягнули. Так, зробили. А далі нам потрібно захватувати ось цю другу стіночку і тут другу стіночку, щоб у нас був красивий візерунок. І тут ми вже просто отак з'єднальними петельками робимо. Ну і з'єднуємо так до кінця капюшону.
Ну от капор і готовий. Ще можна, знаєте, що додати? Можна ось тут обв'язати, щоб була гарна косичка, але у мене тут буде хутряна облямівка, тому я не обв'язувала. А ви вже це як фантазія підкаже. Можна з квадратним робити, можна трошки складніший варіант округлий. Залишилось по пряжі, ну от зовсім трошки з двох моточків. Якщо корисно, з вас вподобайка. Дякую, що дивились мій майстер-клас.